Запрошуємо слідуючу конкурсантку Наталю Пасічник, місто Теребовля Тернопільської області. Ваші оплески.
Добрий день. Ти не зупиниш цю подорож, як не зупиниш платівку. Обов'язкова ін'єкція. Голка проходить крізь шкіру. Кожен, кому ти належав, сьогодні платить готівкою за найменшу можливість чути тебе і вірити. Згадуй крихку послідовність вибляклих клавіш, вишіптуй п'яної пам'яті відчай між затерплих доріжок. Я розгадаю цю загадку ще до початку літа, ти ж розумієш, це, мов розламати горішок. Гра вже не має значення, ноти і партії стерті. Як упізнаю між сотень саме твою лілею? Ти мене не зупиниш. До або після смерті є лиш любов і музика, ніжний мій Амадею. Повертань і повернень зруйновані вежі, траєкторії втеч в нікуди і в ніде. Той, що з дерева вийшов, сумний, обережний, вже над ранок у дерево знову війде. І дорога, що в'ється від столу до крісла, і метелик дощу на тонкому плечі, ще не сказано слів, що позбавлені смислу, і у вікнах крихких по свічі, по свічі. Ти прокинешся першим розплутати сіті, обірвавши видіння, замреш, і тоді хтось раптово означить розсіяним світлом голоси у повітрі, сліди на воді. Вже ніхто не промовить найменшого слова, ніхто не натисне на гальма, щоб раптом спинити авто і лишитися з тим, хто належав тобі, або хто буде довго чекати, втрачаючи пам'ять. А далі ця ін'єкція болю, зубами розірваний м'яз, у гіркому повітрі лише кілька загублених фраз про усе, що колись стосувалося нас і не нас, а тепер розсипається, наче пісок чи коралі. Ти поїдеш на захід, щоб знову забути усе. Незасмаглу долоню і клаптик прозорих небес, де між попелу видно одну із уявних адрес. Не давай її більше нікому, Наталю. Через місяць, 4 грудня, а може ніколи, місце зустрічі, час обиратимеш сам чи сама. Ресторан з оркестром, де грають натужно й поволі, я чекаю на тебе, ти знов не приходиш. Зима. Це мелодія вічності, перші акорди з Шопена, голоси із середини, змовкни, забудь, зупинись. Мій коханий, кохана, хто знає тепер достеменно, хто кому не належав і кому хто належав колись.
Грудень, січень, за місяць ти матимеш все, що можливо, все, що тільки залишилось після істерик і втрат. Це початок любові, що, зрештою, вже неважливо. Я вдивляюсь у дзеркало і бачу порожній квадрат. Останнього літа проявлені знімки. Крізь сон виводиш рукою знайомі ще риси обличчя. Прощального танцю чи кроків прощальних півтон, чи голос, яким не заплачеш і вже не покличеш. Тонкі твої пальці нечутно торкнуться чола, а потім із нього, мов сніг, струсять розпач і втому. О, дівчинко дивна, невже ти забути могла старий фотознімок, де ти не належиш нікому? Це літо останнє, лиш обриси срібних видінь ще довго світитимуть, мляво стікаючи долі. Крихка танцівниця, чи схожа на неї півтінь, гарячим піском засипатиме тугу поволі. Це єдине, чого я хотіла, говорить вона. Незнайомцям і тим, хто лишається на ніч чи на кілька днів, за умови погоди й карафки вина на підлозі у спальні, де хтось називав її мила. Залишай, залишай вогких пальців солоні сліди, теплий смак піднебіння, брунатну прозорість води, що поволі змиває тремкі безкінечні ряди тих, кого вона знала, і тих, кого досі любила. Близькість, що не єднає, розтерта між пальців трава, ці невидимі постаті, кожна з яких ожива, лиш торкнися, промовлиш ці майже знакомі слова. Це єдине, чого я хотіла.
І запрошуємо на сцену для оголошення переможця, голову журі Василя Шкляра. Переможець отримує нетбук від фірми «Діавест», премію у розмірі 2000 гривень від оргкомітету фестивалю та особливий приз – премію міського голови міста Коростеня Володимира Москаленка у розмірі 1000 гривень. Ваші оплески.
Товариство, я вам недаремно казав сьогодні, що у нас є плеяда дуже яскравих авторів, і через те на рівні визначення Гран-прі справді була майже лотерея. Цей найвищу нагороду міг отримати і Лазуткін, і Кононенко, і Мойсієнко, і Раїса Плотнікова. Але карта лягла талановитій поетесі. Вгадайте кому. Наталка Пасічник.
Да. А. Ну ты где? Ну ты где? Возле Дома культуры этого? Нет, вот там эта баба стоит, Матерь Божия. Ну сейчас мы выйдем. Сейчас мы выйдем. Сейчас мы выйдем.
Хочу подякувати всім і журі, і глядачам. Мені дуже приємно отримати цю премію. Я насправді дуже здивована, що я її отримала. Дякую. Ну і я вперше в цьому місті, мені місто теж дуже сподобалося. Ну, вірніше, ті моменти, які я його бачила. Також дуже вам дякую.
Отже, гран-прі отримала Наталя Пасічник, місто Теребовля Тернопільської області. Ваші оплески.